Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у доволі складну, але, я переконаний, надзвичайно важливу тему, спираючись на книгу мучеників Фокса. Можливо, виникає питання, навіщо взагалі ворушити такі темні сторінки історії? А для того, щоб пам'ятати, якою ціною давалася істина, і до яких страшних, просто катастрофічних наслідків призводить ситуація, коли церква відходить від своїх біблійних основ. Тож це розмова не стільки про минуле, скільки про нашу з вами відповідальність сьогодні.
Ось наш план на сьогодні. Пройдемося п'ятьма ключовими етапами. Спочатку подивимося, як гоніння змінили своє обличчя. Потім познайомимося з першими сміливцями-реформаторами. Далі станемо свідками кривавої різанини. Розберемося, як закон перетворився на зброю. І наостанок розглянемо одну судову помилку, яка стала справжнім символом нетерпимості.
Отже, почнімо. Фокс проводить дуже чітку межу. Коли впав язичницький Рим, гоніння, на жаль, нікуди не зникли. Вони просто трансформувалися. Настала доба, яку джерело називає «темними віками». Це період, коли, на думку автора, знання Біблії серед звичайних людей занепало, а от влада церковних інституцій стала практично безмежною. Просто уявіть на хвилинку, як це змінило все. Тепер загроза йшла не від якогось зовнішнього ворога, а від самої структури, що мала б нести людям спасіння і мир.
Ось ця цитата, знаєте, вона ніби серцевина всього аргументу Фокса. Це не просто суха констатація факту. Ні, це пряме, гучне звинувачення, яке задає тон усій книзі. Автор стверджує, що меч світської влади, який церква взяла до своїх рук, обернувся проти самої ж Божої церкви.
А хто ж першим наважився кинути виклик цій системі? Джерело особливо виділяє дві групи – вальденсів та альбігойців. І це були не просто якісь бунтарі. Вальденси, наприклад, хотіли повернутися до простоти і бідності апостольських часів, проповідували мовою, яку розумів народ, і, що було просто революційним кроком, перекладали Святе Письмо. Це ж були перші ще несміливі проблиски принципу сола скриптура. Альбігойці мали більш специфічне вчення, але так само по-своєму кидали фундаментальний виклик владі Риму.
І це ж не сталося за один день. Давайте подивимося на хронологію. Десь у 1000 році такий собі Беренгарій кидає виклик доктрині про переісточення. Проходить трохи більше 100 років, і до 1140-го рух уже набирає серйозних обертів. У 1170-х Петро Вальдо робить неймовірну річ – фінансує переклад Біблії. І от у 1200-х реакція Риму стає системною. З'являються перші інквізитори, спеціально створені для того, щоб це інакомислення придушити.
А що взагалі означало слово «інквізитор» на практиці? Ну, уявіть собі таку ситуацію: ваш сусід позаздрив вашій землі. Він іде і анонімно звинувачує вас у єресі. І все. Жодного права на адвоката. Ви навіть не знаєте, хто на вас доніс. А попереду загроза тортур, щоб вибити зізнання. Результат, по суті, був вирішений наперед. Це була система, яка повністю руйнувала будь-яке уявлення про справедливість.
Масштаб цієї влади просто не вкладається в голові. Це система, де всі норми правосуддя перевернуті з ніг на голову. Багатство? Це могло стати злочином, бо ж майно конфісковували. Навіть звичайне людське співчуття, допомогти звинуваченому родичу було під забороною. Як показує Фокс, це була не система для пошуку істини, це була машина для засудження.
Так от, від цієї інституційної, холодної жорстокості ми переходимо до чогось зовсім іншого, до раптового, вибухового спалаху насильства. Варфоломійська ніч, вона залишила такий глибокий шрам в історії, що його видно й досі. І це була не просто бійка на вулицях. Ні, це була холоднокровна зрада, яка показала, як політичні амбіції і релігійний фанатизм можуть злитися в щось по-справжньому жахливе.
А події ж розгорталися з блискавичною, просто загрозливою швидкістю. Дивіться, 18 серпня – королівське весілля, яке мало стати символом миру. 22 серпня – замах на адмірала Коліньї, поважного лідера протестантів. Це стало іскрою. І вже за 2 дні, 24 серпня, влада знаходить своє рішення кризи – масова різанина.
І ось такий менталітет панував на вулицях. Ці моторошні слова маршала Таванна – це ж не слова божевільного. Це офіційна команда, яка дає зелене світло жорстокості.
І ця жорстокість йшла з самої верхівки. За словами джерела, ось ці слова вимовив сам король, коли оглядав тіло вбитого адмірала. Жодного натяку на каяття, лише холодне моторошне задоволення.
А яка була реакція в Римі, в центрі західного християнства? За Фоксом – святкування. Цей напис у Ватикані був не просто схваленням, це був потужний сигнал усім католикам Європи. Такі дії проти протестантів не просто дозволені, вони, мовляв, угодні Богові. Це підлило стільки олію в вогонь релігійних війн, що він палав ще цілі покоління. Просто вдумаймося в цю цифру. 100 тисяч – це ж населення цілого міста. І це не була трагедія одного лише Парижа. Це була хвиля вбивств, що прокотилася всією країною. Вона фактично стерла з лиця землі протестантську спільноту Франції.
Пройшло століття після тієї різанини, і характер переслідувань знову змінився. На місце непередбачуваної люті натовпу прийшла холодна, методична державна машина. І для протестантів у Франції це означало одне – насильство тепер було не просто ризиком, насильство стало законом.
Ось тут ми бачимо обіцянку, яку дали і яку потім брутально порушили. Нантський едикт колись був справжнім маяком терпимості, а його скасування стало офіційною заявою: якщо ти протестант, ти ворог держави. І методом примусу стали так звані драгонади. Це була особливо жорстока форма війни, не тільки фізичної, а й психологічної.
Ці методи, вони були розраховані на те, щоб зламати людський дух. Це не швидка страта. Це повільні, витончені тортури, єдина мета яких – змусити людину зрадити свою віру через нестерпні страждання.
А для тих, хто намагався втекти від цього жаху і кого ловили, покаранням часто ставала, по суті, смерть за життя. Вони ставали галерними рабами. Спробуйте уявити, бути прикутим до весла день у день, ніч у ніч, під пекучим сонцем, під крижаним дощем, знесиленим пліч-опліч із найзапеклішими злочинцями. Ось такою була ціна прагнення до свободи віри.
І наша остання історія переносить нас аж у 1761 рік. Це вже далеко після великих релігійних війн. Але вона надзвичайно важлива, бо показує, як отрута нетерпимості може жити в культурі століттями, і вона спотворює не лише настрої натовпу, а й саму систему правосуддя. Це трагедія Жана Каласа.
Ось у цьому і вся суть цієї несправедливості. Приватне горе сім'ї, самогубство сина миттєво стає здобиччю громадських упереджень. Питання на сладі, воно ж центральне для будь-якого правосуддя. Але у випадку Каласа відповідь була однозначна – ні. Звинувачення натовпу стало готовим вироком для прокурорів.
Давайте просто простежимо цей катастрофічний збій системи. Крок перший – син накладає на себе руки. Крок другий – натовп вигадує абсурдний мотив і знаходить винного. Крок третій – суд сліпо йде на поводі у натовпу. Крок четвертий – невинну людину катують і вбивають. І лише потім, роками пізніше, після смерті, настає крок п'ятий.
Зрештою, держава так і визнала свою помилку. Сім'я отримала 36 тисяч ліврів. Але хіба можна оцінити в грошах життя, зруйноване через упередження? Хіба гроші можуть повернути батька? Або стерти травму від того, що довелося бачити його страту? Це порожній жест перед лицем такої глибокої несправедливості.
І ось ми повертаємося до головного питання – про зіткнення віри та влади. Хроніка Фокса – це не просто якась давня історія, це суворе попередження для нас усіх. Воно змушує запитати, як нам захиститися від гордині та упереджень, які перетворюють тверді переконання на жорстокість. Для нас, вірян, це урочисте нагадування про наш обов'язок відстоювати істину в благодаті, захищати гнаних і гарантувати, що церква ніколи більше не візьме в руки меч там, де має нести хрест. Подумаймо про це і про те, як не допустити повторення найтемніших сторінок історії.